Мої вітання, друзі. Отже, в нас сьогодні ефір на тему «Жінка в бізнесі». Я відповідаю на ваші питання. Ми робимо, робимо знов ж таки таку рубрику, тобто спілкування з вами. Не просто я розповідаю те, що мені подобається, а, а власне під ваш запит «Жінка у бізнесі». І відповідаю на декілька питань. <clears throat> Ви можете в Дірект або після цього ефіру задавати ще додаткове питання, з радістю відповім. Отже, сьогодні ми обрали декілька питань. І перше. Чи реально багато заробляти і при цьому не працювати днями і ночами? Бо я вже починаю у цьому сумніватися. Ви знаєте, друзі, як казав Стів Джобс, я думаю, що це не аналогова його фраза, що треба працювати не багато, не зранку до смерканку, а працювати потрібно головою. Це не, це цитата, це не в образу комусь, але справа у тому, що працювати багато і продуктивно не дорівнює ефективно. Тому що, якщо ви працюєте кожного дня багато зранку до смерканку, це говорить про те, що у вас високий рівень продуктивності, але низький ефективності. У чому різниця? Продуктивність – це коли я е, роблю, до прикладу, протягом дня речей багато, справ багато. Що ви можете в даному випадку зробити? Ви можете взяти свій попередній день і детально, детально, покроково прописати, чим ви займались і скільки по часу. Тобто, іншими словами, ви прокинулись, до прикладу, сьома ранку, прокинувся о, о, о котрій. Душ, готую сніданок, снідаю, дорога на роботу, там, вдягаюсь, дорога на роботу, спортзал. І далі ви прописуєте свій робочий день. Ви детально прописуєте, що за чим ви робили. Зверніть увагу на такі фактори. Перше. Чи було багато у вас дрібних справ? Скільки часу ви витрачали на кожну справу? І напишіть, будь ласка, поряд з кожною справою, наскільки вона важлива. Наскільки вона важлива.
І продіагностуйте свій день. Що таке продуктивність і що таке ефективність? Ну, до прикладу, продуктивність. Жінка на свята чекає близьких людей, чекає родину і готується до свята два дні. Купляє багато продуктів, довго не спить, накриває стіл в два ряди, бігає по базарам. Зверніть увагу, продуктивні люди, в них дуже великий рівень метушні. Вони такі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Вони дуже багато роблять зайвих рухів. Дуже багато. Чому? Низький рівень розслабленості, високий рівень тривожності, низький рівень спокою, невміння відпочивати. Так? І ось продуктивність – це коли накрито, тобто ресурсу вкладено більше, ніж отримано результату, або один в один. І зазвичай в таких випадках ми бачимо, що пів стола не доїли, з собою забирати нічого не хотять, не все було смачне, бо много до дурного. І е, як наслідок перевтома, ресурсу вкладено багато, часового, е, фізичного, е, матеріального тощо. Що таке ефективність? Ефективність – це коли за дві, та, за дві години ви готуєте п'ять-шість шедевральних, ідеально вирізаних е, е, блюд, да, страв ви готуєте, втрачаєте мінімум часу, мінімум фізичних ресурсів і мінімум матеріальних ресурсів. І всі прийшли, вас з'їли. То вас з'їли, і вас з'їли у першому випадку, так? Вас все з'їли. Тобто різниця у чому? Продуктивність – це коли ви працюєте багато, у вас багато мілких справ, ви витрачаєте багато ресурсів, і на слідуючий день ви виснажені. Ви не можете вже працювати якісно, але ви можете працювати довго, зранку до смерканку. Іншими словами, продуктивність. Багато вкладаю, стільки же отримую або менше. Ефективність. Вкладаю у важливе, роблю це максимально якісне на стовідсотковому ресурсі і отримую класний результат. Що таке стовідсотковий ресурс? Я виспана, я бадьора, я енергійна, я відпочила, я відновилась, я в гарному настрої, я розслаблена, я спокійна, я врівноважена і я вірю в свій професійний рівень, свій рівень компетентності.
От, і я завжди кажу, чим протягом дня вас більше справ, тим гірше. Справ має бути мало, але вони мають бути дуже вас, вас, вагомі, дуже потужні і надважливі. Тому працюємо над різницею між продуктивністю і ефективністю. Що робити, коли просто немає сили, хочеться все кинути? Це показник емоційного вигорання, а може і емоційного виснаження. Це в нас, друзі, різні речі, тому тут допоможе експерт, який займається цими питаннями. Коли немає сил, не хочеться все робити, треба проаналізувати, де ділась мотивація, чому ділась мотивація, чому мені не цікаво, можливо, я заходжу в рутину, мені просто не цікаво, я в одноманітті. Одноманіття найбільше виснажує наш емоційний стан. Новизна, насиченість, зацікавленість, захоплення додають нам енергію. Якщо енергія втрачається, це говорить про два фактори. Мені не цікаво, немає високого рівня мотивації, тобто захопленості, закоханості в щось. І другий фактор – я не вмію відновлюватись і відпочивати. До речі, друзі, дев'ятого березня до нашої жіночності ми робимо бранч «Жінка в бізнесі, жінка в праці», і я розповім формулу, формула відпочинку і відновлення. На жаль, я майже не знаю жінок, особливо жінок успішних, які вміють відпочивати. Вони думають, що якщо вони в Єгипет поїхали з трьома дітьми і з чоловіком, то вони поїхали на відпочинок. Це не відпочинок, тому чекаю вас дев'ятого числа на бранчі. Там у нас дуже мало місць, тому е- не зволікайте. Як не боятися довіряти іншим і не робити все самі? Бо здається, що без мене нічого не працює. А це, друзі, компенсаторна, компенсаторний невроз. Що таке компенсаторний невроз? Коли я була маленька, а довіра, я нікому не довіряю, формується через маму в віці від народження до максимум півтора року, коли у дитини є контакт добрий, гарний, м'який, приємний, турботливий з мамою, мама відкликається, відгукується на дитячі поклики, заклики, і мама формує цю довіру. Тобто дитина розуміє, що світ не жорстокий, що люди, які навколо мене, не жорстокі, вони мене чують, вони мене приймають, вони мені допомагають. Тому я довіряю близьким людям, я довіряю взагалі людям, і я довіряю світу. Да? І перше, я довіряю собі. Коли довіра була не сформована або сформована деструктивно, в нас виходить е, в дорослому житті е, світ небезпечний, я в собі не впевнена, е, люди інші мене можуть обманути, тому мені потрібно все робити самій. Я все сама, я все сама. На компенсації. Що таке компенсаторні речі? Компенсація – це коли в мені щось не вистачає, в мене цього дефіцит, і я намагаюсь це взяти ззовні і перекрити цей дефіцит. Так це не працює. Всі дефіцити ми вибудовуємо через себе, через внутрішній свій стан. Тому коли ви не довіряєте іншим людям, не довіряєте світу, це говорить про те, що у вас відсутня довіра до себе. Це перше. По-друге, якщо людина все вважає, що вона може сама, це говорить про певні нарцисичні прояви, прояви, не розлади, її особистості. Всі навкруги недолугі, не такі, тільки я окей. А ми вже знаємо, що це невротична реакція. Так, давайте ще парочку питань. Так? Що в нас за часу? А, два питання ми ще <clears throat> посилимо. Я працюю на ізнос, бо боюся, що якщо трохи зупин, зупинюсь, усе посиплеться, що з цим робити? Е, що з цим робити? Перше, дайте собі конкретну відповідь. Я працюю на ізнос, щоб що? Ну, от для чого мені працювати на ізнос? Е, щоб втримати бізнес? Для чого втримати бізнес? Е, щоб заробляти гроші? Продовжуйте далі задавати собі питання, для чого мені заробляти гроші? Задайте собі наступне питання, що я кому хочу довести? Можливо, наступне питання, моя самооцінка тримається за рахунок ось цієї продуктивності, про яку ми говорили. Наступне, чи не є я перфекціонізмом, перфекціоністом, трудоголіком. Якщо я трудоголік, а що таке трудоголік? Це залежність є. Алкоголік, шопоголік і так далі. Так? Трудоголіки – це люди залежні. І тут якраз я працюю на ізнос, тому що, скоріш за все, я залежна від роботи. Трудоголізм – це залежність, бажання втікти від себе, від свого життя в щось інше. Тобто я ухожу в справу. Хтось в алко, хтось в шопоголізм, хтось в наркоманію, хтось, хтось входить в залежні стосунки, а тут в нас в наявності трудоголізм, працює на ізнос. І ще задайте собі питання, мені це для чого? Щоб хто має мене похвалити, яка я бубочка, голубочка? Подивіться, любі друзі, як я працюю на ізнос. Друзі, це показники низької самооцінки, а над цим потрібно працювати. Над самооцінкою це, це, це обов'язково, це психологічна гігієна. Ну, коли ми заходимо в трамвай і там людина вонючка, ми всі обурюємось. Ну чого ми обурюємось? Так в нас є і емоційні вонючки, психологічні люди, які не е, піклуються про своє психологічне здоров'я, як не піклується про себе людина, яка важить сто п'ятдесят кіло, двісті кіло. Да? Так само, як і людина, яка е, не доглядає за собою. Ну, дуже важливо займатися своєю самооцінкою, а це прояви психологічного здоров'я. Не високою, не завищеною, а здоровою. Це різні речі. А останнє на сьогодні, друзі, питання. Як встигати і бізнес вести, і про себе не забувати, бо здається, що або працюєш, або живеш. Окей, друзі, прояв психологічно здорової особистості, а ви пам'ятаєте, чому клініка ментального здоров'я? Тому що ментальне здоров'я в нас складається з трьох складових. Це фізичне здоров'я, психологічне здоров'я і соціальне здоров'я. Соціальне здоров'я – це наші форми комунікації, як ми спілкуємося, як ми комунікуємо. Тому один з проявів ментального здоров'я – це збалансованість. Це коли в людини немає перегибів, перекосів, та? Істерик, зривів, емоційної розхлябаності, переїдання компульсивного, ось цих всяких залежностей, тобто немає ось цього принципу маятника, та? Тому що це в нас що прояви межового розладу, тільки прояви. І немає ось цього в здоровому світі, да, в нас не існує тільки робота.
Тільки стосунки, тільки діти, тільки чоловік, тільки зовнішність, моя робота мама. Да, робота мами, а ще крім цього, в нас є і ось баланс, вміння балансувати. Це і є ознака психологічного здоров'я. Тобто психічно стійка особистість – це як е, е, хлопчик ось цей на канаті, канатоходець, та, який, щоб е, е, зовні не коїлось, він, це не означає, що стресу не буде в цієї людини. Буде, вони кожного дня є ці стресові ситуації. Але ми вміємо балансувати. Тому, якщо у вас є в якусь сторону перегиб, у вас є в якусь сторону вас хилить, і ви туди западаєте, то це говорить про те, що щось, це ознака, щось пішло не так. Що з цим робити, друзі? дев'ятого березня в Кловері на бранчі якраз ці теми ми з вами будемо ем, обговорювати і пропрацьовувати конкретні дії. Що робити для того, щоб бути людиною, жінкою збалансованою. Тому на сьогодні, друзі, все. Люблю, цілую. Задавайте свої питання. Як завжди, з вами ваша Никифорова. Дай сердечко мені, пожалуйста. А, вийшло! Дякую, пока.